Чи може неприбуткова здійснювати господарську діяльність? А бронювати працівників, а виготовляти дрони можна? А як допомагати військовим, щоб не втратити статус неприбутковості? Чи є особливості при цьому сплати ПДВ? А чи платить неприбуткова податок на репатріацію та в яких випадках? А отримання грантів, у тому числі валютних, які має особливості? І взагалі, яка звітність при цьому виникає і як відбуваються перевірки податкової? Це ті питання, з якими до мене останнім часом звертаються бухгалтери та директори неприбуткових організацій. І я пропоную всі ці питання розібрати на тематичному вебінарі, який я проведу 1 серпня. Усе розберемо по поличках, а пораджу, як зробити найбільш оптимально. Також гарантовано відповім на всі питання, які виникнуть у процесі. Тому, якщо тема цікава, реєструйтесь і до зустрічі!